Олександр Поворознюк є лідером громадських думок. До нього прислухаються та звертаються за порадами. На інформаційному просторі велика кількість новин, які суперечать одна одній. Особливо це стосується політичних та громадських діячів. Люди, які довіряють думці Олександра Поворознюка, вирішили запитати у нього його ставлення до особистостей, які їх цікавлять. Тож підбірка питань від українців.
Я з Чернігова, і у нас відсторонили мера Атрошенка. Я думаю, що якщо це тільки через машину, яку він давав жінці, то це несправедливо. Ви погоджуєтеся, Олександре Григоровичу?
Слава Україні, слава ЗСУ. Я дуже дякую за запитання. Це, я так розумію, Андрашенко — це мер Чернігова, да? Їм інтересно, що я маю за нього сказати. Ну, дивіться, моя думка, то зовсім не в машині там діло, абсолютно не в машині діло. Наскільки я знаю, я іще раз повторюю, я говорю свою думку. Все, що я говорю, я говорю з тим, що я говорю сам від себе. Я нікого не слухаю, я просто аналізую факти і говорю те, що воно є. Значить, це ні за яку машину, це ні за що. Це просто Чернігов, він зв'язаний такими отакими вузлами корупції, що це, напевно, чернігівська влада, це одна із, яка ждала оту Росію, яку хотіли зустрічати там цвіточками. Там не мер це все зробив, там люди зробили, чернігівські хлопці. <coughs> Повірте, дуже з багатьма з ким общаюся. Що касається мера, ну що можна говорити про цього мера, якщо він... Це чули про батон Януковича? Ну так це він подарив Януковичу золотий батон. Як ви думаєте, він зарплата її подарив, чи десь по корупційних схемах вимутив, замутив і оттуда вишкіп цей батон? Ну, що можна далі говорити, якщо він даре золоті батони? Ну, я думаю, що тут все сказано. Ну, і то, що він зараз там розказує, там, я думаю, що прийде час, там люди розберуться. Звісно, зараз вигодно, що оце ось там слуги, там немає депутатів, та це все сказки. Це все абсолютні сказки. І той, хто його підтримує, таких корупціонерів, там як Кличко, там, от, значить, вони такі самі підв'язані, всі вони друг другом рука руку миє та й все. Ну, це моя така думка.
Я знаю, Віталій Шабунін тривалий час був головою Центру протидії корупції. Чи його діяльність спрямовувалася на подолання корупції в Україні? Що ви скажете, пане Олександре?
Дуже дякую за запитання. Інтересне таке запитання, що по Шабуніну це взагалі питання таке, знаєте, делікатне, я б сказав. Ну, да, дійсно, Шабунін по перших Скажімо так, по первих діях, вроді би, як і антикорупціонер. Вроді бореться він з корупцією, бореться, там, відстоює там ідеали якісь там. Але я більше б його назвав, напевно, грандожер. Чого так? Об'ясню. Значить, чому ми до сих пор не вступили в ЄС? Чому нам, скільки Європа не могла давати ні грошей, більше ні, ну, нічого, скажімо так, те, що вона хотіла би дати. Тому що такі, як Шабунін, яка його ціль? Чого він грандожер? Тому що чим більше він розкаже, як в Україні корупції багато, як корупції все нереально зробити, бо тут корупція на корупції, корупціонер на корупціонер, тим більше йому Захід давав грошей, грантів. І він чим більше давало йому грошей, тим більше він захлинався в цих грошах і хотів більше, більше. І потім він почав уже вигадувати із того, чого навіть і не було. Тому що він уже наскільки увлекся цими грантами, що йому це хотілося грошей, грошей, грошей. І за таких, як Шабунін, і затормозилося розвиток України. Це на моє глибоке переконання.
Скажіть, що втратила влада після відставки Разумкова? І де ж він зараз, ви знаєте?
<laughs> Ну, скажу так. Війна розставляє всіх на свої місця. Що зробив Разумков, як почалася війна? Єдине, що він зробив, це зняв костюм, одів джинси. Все, крапка. А, перед цим ще предав Зеленського. Да. Це, мабуть, єдиний голова Верховної Ради, який сказав: я оце єдиний голова Верховної Ради, який не брав взяток. От не брав я взяток. От мені, не давали мені взяток, не давали. І я вам хочу сказати, він прав. Йому не давали. Тому він взяв, предав Зеленського і пішов сам узяв. Попросив, дайте мені гроші, я продам Зеленського. Як по-другому, я цього не розумію. Ви йшли одною командою. І я всім це говорю, візьміть відео, коли тільки Зеленський виграв вибори, і тільки перемога вже всі об'явили. Коли вони всі радувалися, подивіться на лице Разумкова. Я сказав, Разумков продасть перший Зеленського, перший. Ну, я трошки помилився, він продав четвертий чи п'ятий, але продав. <laughs> Поэтому продав же одинажди, ну, я Разумкову я не вірю, що з нього був. Він все хайпує на всьому, на самому больному. Зарплатів не вистачає, там щось пенсії не вистачає. Всі ми знаємо, що їх не вистачає. І ми все зробимо для того, щоб хватило. Але зачем на цьому хайпувати? Зарплату у воєнних сняли, зараз поставлять на місце, назад отдадуть.
Да, можливо, це була помилка, але ти тут при яких ділах, що ти виходиш і починаєш, от ми чогось там доб'ємося, так хто такий ж тобі ж добиватися? Тут ти рвався там у владу, вони ж там рвалися. Чого ти Зеленського предав? Та по одній простій причині, що ви хотіли переворот зробити, ну просто що війна та не дало вам цим ці гандони, Розумкови, там, хто там прем'єром, Аваков хотів прем'єром ставати. Ну от ви всі ж хотіли переворота, ну от вам і переворот, тепер вернулося все на ісходне. Тепер ви хочете якось війти на теренах чогось, на хайпі чогось назад у Верховну Раду. Ну, я думаю, що народ не такий той дурний, він все зрозуміє. Дякую за запитання.
На вашу думку, яку роль Єрмак, Малюк і Татаров відіграють зараз і чи ввійдуть вони в історію?
Ну, дивіться, по очереді Малюк. А дивіться, Малюк на сьогоднішній день начальник СБУ України. Да? От дивіться, наглядний приклад. Людина, прийшов Зеленський, він його убрав із першого заступника СБУ, там, куди, десь він там робив, я навіть не знаю де. Але коли Зеленський побачив, що це людина, от не здається, працює, робить, доказує свій професіоналізм. Дивіться, він його назад тільки раз підтягнув і поставив. Тому що це людина, яка із опера пішла, пішла. Вона знає всі ази, вона другого не вміє робити, як тільки працювати в СБУ. Ви подивіться на сьогодні СБУ. Ви десь чули, щоб СБУ десь о, там щось до фермера до якогось приїхало, там щось. Нема ж цього. Це зовсім не СБУ. А раніше як було? Зовсім по-іншому. Значить, СБУ на своєму місці. І вони працюють просто так, як повинно працювати СБУ. Але я хочу сказати не те. Я хочу сказати, відкиля забрали ще з Малюка. Понизили, потім подивилися, придивилися і вернули. Це я те саме кажу, якщо зрівняти з Кривоносом. А той наоборот, був генерал кадровий, там, і тут тільки почалась війна, а він із кадрового генерала в політику хотів поіграти. А цей просто робив свою роботу і дослужився до того, що його замітили, побачили і вернули із повишенням. Татаров, те саме про Татарова. Дуже багато хто про нього що говорив, ну, з Росією там щось там зв'язані, там що так. Ми з Росією всі були зв'язані. Тоді мене треба розстріляти первого, бо я селітру купляв російську для того, щоб підкормляти пшеницю. Це ми всі тоді були зв'язані з Росією. Так дивіться чітко, яка межа. От просто межа, війна. І треба якась межа. От межуватися від русаків і робити все на благо України. Що Татаров і зробив? Хто його зараз може в чомусь винить в тому, що він десь пов'язаний з русаками? Де? Ніхто. Абсолютно ніхто. Да, понятно, що це комусь не подобається. Да, понятно це. Але він робить свою роботу і він в команді президента. Саме більше припадає на Єрмака. Ну, І це нормально, тому що він є голова офісу. Це людина, яка планує, скажімо так, всю роботу президент ухвалює, а він повністю все керує цими всіми процесами. І я вважаю, що він бере на себе дуже великий удар, дуже великий удар. Наскільки його хватить, ну це вже питання. Але то, що він бере і просто ковтає це все, ну це дуже важко, але він робить. І робить, і дивіться, на сьогоднішній день він, що б там не говорили, що б там не говорили, все можна тільки бла-бла-бла. Але ціна цього питання тільки одне – роз'єднить Зеленського і Єрмака. Тому що наскільки сьогодні рейтинг нашого президента, що ніхто не може його переплюнути. Ну ніхто. І для того, щоб якось добратися і збивати Зеленського, треба переступити Єрмака. А Єрмак як ота гора, знаєш, козацька гора, на яку просто невозможно вилізти. От вони і хочуть любою ціною збити Єрмака, щоб добратися до Зеленського. Але я думаю, що хватить в них розуму і бажання зробити Україну чистішу, зробити Україну без корупції, і не вдасться їм роз'єднати Зеленського і Єрмака. І я вам скажу, що на слідуючих виборах той, хто друже з головою, у нас їх мало таких політиків, я зразу скажу, то той навіть не буде балотуватися на президента, тому що альтернативи Зеленському немає. Але є одне дуже велике «но», і я його саме більше боюся. Знаєте яке? Я, знаючи, трошки вже побачивши Зеленського і його харизму, я думаю, що він може просто сказати: я обіцяв на один термін, я пішов. От тепер, що хочете, те й робіть. Але все-таки надіюсь свято на те, що в нього хватить поступить розуму, поступить по-іншому трошки. Він скаже: при мені Україну розбомбили, я її восстановлю. І от якщо він останеться ще на один термін, повірте, це буде той президент, він вже є той президент, і це буде те, що нам треба. Після війни буде вже зовсім все по-іншому. Абсолютно зовсім все по-іншому. Оці всі, знаєте, от дуже багато зараз інтернет забитий, просто грязь виливає там. От вчора я подивився, буквально ще, ну, якщо там ще питання, я відповім, але я хочу, от не можу не затронути одну тему. Значить, вчора слухаю одного і каже, що зробив там, ну, Порошенко хоч безвіз там зробив, там ще що, мова, там, ну, понятно, їхня тема ця, вона нікому не нужна, це все, але Що зробив Зеленський? <laughs> Та ти ж їздиш, дивлюся, їде інтерв'ю, дає на машині. Ти їдеш на машині. Ну, якщо от любого спитай, якщо їде от в учебку, от моя охрана, да, їздила, каже, ми їздили в учебку у Вінницю, їхали 13 часов на автобусі. Зараз автобус їде 5. У Вінницю 5 часов автобус. Автобус. Що значить тільки дія, дія? Ну чого ви цього не зробили? Ну дія, ти можеш виписатися, приписатися, ти можеш машину зареєструвати, ну що хочеш, ну чого ви цього не зробили? Ну, мозгов не хватило, а тепер когось винуватим робити. Ну от просто, знаєте, таке враження, що от оці порохоботи, вони хочуть остатися от там, у минулому. Але я думаю, що буде все по-іншому, свято все вірю, так що.
Скажіть мені, яке ваше ставлення до Сергія Кривоноса?
Ну, Сергій Кривонос це бойовий генерал. І я вам скажу, йому б, напевно, точно знайшлося місце у Збройних силах України, в командуванні. Знайшлося місце, якби він не повів себе так, як він себе повів. А що іменно? Значить, знаєте, от ми ж не кожен день в нас війна і не кожен день ми воюємо. Да, от коли тільки почалася війна, ну, мільйони там пішли воювати. Всі, хто і пішли воювати, і стали військовими. А з Кривоносом це якраз та ситуація, коли військовий на даний момент став політиком. І став розказувати, що все не так з перших днів, все не так, все, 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 все не так. Ну, от це дуже велика помилка, і я думаю, що якщо треба було підігрувати Порошенко, треба трошки пізніше було це робити. А він з самого початку війни. Ну, тому, напевно, так і було прийнято рішення відстранити його. Ну, я так думаю, що це було правильно, тому що якщо людина з перших днів не вірить у нашого президента, не вірить в головнокомандуючого, то з такими людьми ми б точно війну не виграли.
Я з Дніпра і завжди підтримував Геннадія Корбана, але після того, як у нього забрали громадянство України і він покинув державу, я не знаю, яке має бути до нього ставлення. Підкажіть, Олександре Григоровичу.
Ну, Корбан, він завжди був і стається рейдером в любих очах, в любого бізнесмена, в любого жителя, хто хоч трохи розуміється і бачить, ну, скажімо так, територіально по Україні общається, кожен скаже. Мало того, людина прикривається за Україну, за Дніпро, хоча і йому треба віддати честь, що в 2014 році і Коломойський, і він зробили все для того, щоб не було із Дніпропетровської області ще один ДНР, ЛНР і так далі і тому подобне. За це, звісно, честь і хвала. Але з часом люди міняються. Що сталося з ним, ну, я не знаю. Чому він так собі повів таку позицію, замість того, щоб підтримувати українську армію, підтримав і почав розказувати, що Херсон, зачем влада, зачем бреше, Херсон ви ніколи не візьмете. Корбан взяли, і Донецьк візьмемо, все візьмемо, все заберемо своє, все заберемо. Поэтому, ну от, чи що з ним сталося, ну я не знаю. Я так думаю, що це знову таки якісь політичні амбіції, хтось з ким посорився, а страдати должен народ. Я вважаю, що народ страдає із-за того, що в тебе не виходить щось по рейдерству там по Києву, до речі, з людиною, з якою ти судився до сих пір, і чи судишся до сих пір, а він вже загинув на війні. Ну це було б якось, хоч би виступив і сказав би там, ну, трошки це неправильно.
Я помню, як ви в своїх виступах говорили за Кличка, що він панікує. А як ви тепер можете про нього сказати?
Ну, ще раз кажу, панікер. Ну, реально панікер. Ну, знаєте, дивиться на, що Зеленський поїхав в Бахмут. Я теж поїхав там через якийсь там час в Бахмут. Блядь, та в Києві скільки питань, прилітає через день, через два, скільки в Києві всього робить. Він розказує, все пропало, все пропало. Ну ти ж не Юлія Тимошенко, ну хай та баба з перепугу там розказувала, все пропало, все пропало. Ну ти ж мужик, ти должен виходити, брати ініціативу в свої руки і розказати, все хорошо, навіть якщо полісу сльози, все хорошо. Ну, що тобі в Бахмуті? Ти їдь, он роби собі в Києві, блядь. Ну реально панікер. Ну я не знаю. Ну, може я помиляюся, Бог і время нас розсудить.
Як ви вважаєте, наскільки сьогодні важливу роль у формуванні громадської думки посідає Юрій Бутусов? Чи зможе він перевести на свій бік прихильників Володимира Зеленського?
О, Бутусов, скажімо так, хороший журналіст. Хороший журналіст, але жадний, мабуть, тому що або, знаєте, або сильно обідчивий, більше, мабуть, скажу так. Знаєте, от я рахую, що я дуже хороший керівник. А знаєте чого? Тому що я ніколи не можу держати зло на людей. От я заробила людина там, я йому можу наказати, там, завтра я можу вже з ним випити по 100 грам, отблагодарити його, преміювати його і сказати, ти класний, тому що ти робиш свою роботу. Я не можу зло держати на людей. Ну, напевно, він наскільки закусив на Зеленського, який його, до речі, на прес-конференції просто опустив ніже плінтуса чи приземлив, як правильно, ну, в общем, по-народному це поставив на місце.
Зеленський його так поставив на місце, що він, напевно, не може йому цього простити. І от, знаєте, складається таке враження, що якщо ти журналіст, ти бери, розслідуй, там, роби щось, там, доказуй, розказуй, але ти повинен зрозуміти, що на вулиці війна. Що робить Бутусов? Бутусов щось там, ага, щось там буде. Бутусов тільки що знає, щось там буде, а він вже знає результат цього, щось там буде. І винуватий вже Зеленський. Ще воно ще не случилося, а вже винуватий Зеленський. Ви знаєте, у мене таке враження, що, ну, цю тему підхватив Порошенко, і якщо ще Бутусову дати трохи грошей, то понятно, що з цього буде. Отак воно і виходить. Уваження велике, їздить напередок, лізе туди, де ну, це красавець. Ну от іменно ці моменти, які, ну, на сьогоднішній день, там, де треба промовчати, він просто не може, напевне, простити Зеленському оцю <laughs> обіду. Наверно, обідався дуже сильно, що його поставили на місце на прес-конференції. Ну, я другого тут не бачу. Тому я рахую, що до таких, як Бутусов, ну, якби не було таких, як Бутусов, ми б швидше виграли війну. Тому що він дуже багато дає інформації, яка вредить керівництву держави і армії в тому числі.
Чого хоче добитися Анатолій Шарій, поливаючи брудом владу та наших патріотів? І як ви вважаєте, чи є ще українці, які дослухаються до нього?
Ну, це ще один колаборант, який працює на Росію. Це моя така думка і це моє глибоке переконання. А для того, щоб я довго не говорив про цю людину, тому що, ну, він сидить в інтернеті, він зараз почне мені там розказувати, абсолютно все одно, що він мені розкаже, я вам скажу коротко. Партія Шарія із усіх, хто був при владі там в Херсоні, там в Сумах, там, чи в цьому, в Харкові, чи де, коротше, везде, де були в партії Шарія, всі перефарбувалися, стали колаборантами. Я думаю, що я відповів на це питання, якщо всі його підлеглі, кого він завів в якісь ради определені, там всі стали колаборантами, то тоді питання, а хто ти, Шарій? Колаборант.
Який вплив має Петро Порошенко на політичній арені зараз?
Яке місце на політичній арені? Нуль без палички. Реально нуль без палички. Ну, дивіться, коли він почав оце все, ну, по-перше, от з його грошима, я це говорив неодноразово і ще раз хочу повторитися. Вони, оці всі олігархи, Фірташ, Кучми, Порошенки, Ахметови, там, хто іще, кого я там ще не назвав, ну, коротше, вся оця Як же я казав, не матюкатися сьогодні був, як їх назвати? Ну, коротше, всі повинні були зложитися і закрити небо в Україні. Треба самольоти, самольоти, треба купола, купола. Що треба ще купляти, щоб закрити небо? Оце треба було робити. А тепер подивіться, от ви внимательно, внимательно подивіться по інтернету, коли Порошенко почав допомагати. Коли наші пішли в наступ на Харкові, це був кінець августа, начало сентября. Порошенко побачив, що я йду на барикади к тем, хто побіждає, а побіждає все-таки Україна, надо що допомагати. І зараз він перекрасився, починав все розказувати. Я вам скажу, що Порошенком там було все договорено. Мінський 2, Мінський 5, Мінський 6, Мінський 8, Липецька фабрика, як работала, так і работала. Ну, він все попродав, все, що міг, все попродав, а розказує, що він накрав грошей скільки, що ну, в нього в домі працює людей трошки менше, ніж в мене на підприємстві. Ну, бля, в мене 365 чоловік робить. Ну, в нього в домі працює трошки менше. І в мене одне питання: ну нахрена скільки? Ну, от нахрена сколько? Ну, я не понимаю, 5 периметрів охраны, бля, там, ну нахрена сколько? Якщо захоче, щоб прилетів, то прилетить, як воно в Вадатурському у Ніколаїв прилетіло. Ну нахрена сколько, я от не можу понять. Ну чи це люди вже з жиру бісяться, не знають, що робити. Чи, ну, у мене просто питання, ну я не розумію цього. І ходить, оце зараз флісочка, ось там ето, оце там на заправочки сфотографуватися, щоб оце він побачив, що Зеленський колись з пиріжками фотографувався з людьми, треба ж і мені. Ну, з його грошима, ну це низько. Візьми, приїдь, купи самольоти, купи то-то, то-то і скажи, ось я зробив. Ви розумієте, що вони упрекають Зеленського в тому, що не робилися снаряди, не робилися там. Шановні, давайте трошки откатимося назад. Скільки складів горіли при Порошенку? Як ви думаєте, случайно? А тоді війни не було. Тоді ж війни не було. Хіба кром Балаклеї нельзя було поставити ПВО так, що туди не тільки безпілотник чи дрон якийсь пролетів, взагалі птичка не пролітала. Можна було. А чого не робили? Тому що бажання такого не було. І скільки погоріло. А там в Балаклеї, щоб ви розуміли, 4 етажа під землею. І це все взривалося. Взривалося. А де воно було? Чого воно так случилось?
Питання тому, тут він робить, від показує, що щось робить там, де можна вкрасти, із свинарчуками, а там взриваються і унічтожаються, що просто не було чим потім воювати. Це перший момент. Другий момент. Скільки на нас прилетіло ракет? А скільки продали, поміняли на газ? А скільки самольотів віддали? А скільки танків продали? Чого ж Порошенко про це не говорить? От і питання. От тут дуже багато, дуже багато питань, але я от просто впевнений в тому, що про Порошенка, ну, реально тільки, ну як щоб не заматюкатися про таких ідіотів, я не знаю. Ну, я не знаю, хто за нього буде голосувати і хто його буде підтримувати. Ну, понятно, тих, кого він засипає баблом, а в нього воно є. Поэтому в мене була б така просьба до Зеленського. Як тільки війна закінчиться, закрий границі для всіх. Повністю, щоб не спіли втікти. А потім взяти за 10-15 років, хто що приобрел, купив, приватизував із державного, все позабирати, роздати, середній клас оставити на місці, бідним роздати всі, всі ці гроші, вирівняти рівень життя і потім йти в Європу. Але щоб вони просто не спіли втікти. І все. Все буде дуже просто. Просто треба до цього, на це просто бажання. Бажання у простого народу є. Осталось тільки достукатися до президента, щоб він нас почув. Слава Україні, слава українській нації. І далі ви знаєте, що далі по тексту.